Добрий день, любі малята! Сьогодні ми подивимося і ознайомимося з ситуаціями, які можуть виникати на прогулянці, вдома. І ви повинні запам'ятати, що ви повинні робити. Давайте роздивимося картинки. Перша картинка. Подивіться на цю дівчинку. Їй стало недобре. Бачите, зомліла вона. Що треба робити? Подивіться уважно на картинку. Підняти ножки вище, покласти її на ліжечко і положити грілку. Ось. І на голову положити грілку, як жар, було жарко видно, бачите, дівчинці. Дати понюхати нашатирний спирт, щоб вона прийшла в себе. Опіки. Подивіться на цього хлопчика. Він поліз в полум'я і опік руку. Що треба робити? Перше, вимити ранку, руку. Далі замотати бинтиком. Ось бачите? Далі приймати, прийняти ліки мама повинна дати, чи хтось дорослий. І якщо дуже опік сильний, звернутися до лікаря. Далі сонячний і тепловий удари. Коли ви багато на сонечку загораєте, вам може бути погано. Зомліти можете. Подивіться, що треба робити. Перше, дати водички попити, дати парасольку, щоб була тінь. Холод... Положити на головку холодну ганчірку, намочити, бачите, водою і покласти на голову. Далі. Знов, якщо не допомагає це, ще дати понюхати нашатирний спирт. Так, дивимося сюди. Буває таке, що у вас з носика кров іде. Що треба робити? Посадити дитинку, закинути трошки голову назад. Бачите як? Потримати. І положити ось на носика холодну таку ганчірочку з водички, з холодної водички. Ось. І може перекис водорода покласти, на ваточку сюди покласти. І дитинка посидить, і в неї не буде з носика кров йти. Так, обмороження. Коли зима, ви перегуляли на вулиці, може трапитись обмороження. Подивіться, що треба зробити. В теплу водичку опустити ручку, в теплу, не в холодну. Далі змастити спиртом ручку, бачите?
Ватку взяти, і, чи як нема спирту, можна маминими духами чи одеколоном. Так. І перев'яз... От, і забінтувати ручку. І звернутися, якщо сильне обмороження, в лікарню. Так. Харчове отруєння. Часто це буває влітку. Щось з'їли не те і розболівся животик. Що треба робити? Давайте подивимося. Попити багато водички. Далі. Активірований уголь, бачите, але всі пігулки повинні давати дорослі. Не ви самі берете, а дорослі дають вам, щоб животик не болів. І визиваєте нуль три лікаря. Їде швидка допомога і вам допомагають. Перелом руки. Подивіться, що треба зробити. Зафіксувати хвору ручку, якусь знайти дощечку, прив'язати шарфічок чи рушничок, замотати бінтиком, дати ліки і поїхати в сто три в лікарню. Обов'язково вам там накладуть гіпс. Пошкодження ока. Давайте подивимося на картинки. Перше треба промити око. Промили ваточкою. Ось. Далі накладаємо що пов'язку.